В Україні вдруге відзначають День української державності. Ця дата покликана нагадати, що українське державотворення має понад тисячолітню історію. Від початку повномасштабного вторгнення все більше людей звертається до витоків нашої національності.
В Державному архіві області зараз дуже велика кількість відвідувачів. Всі мають бажання вивчати історію через призму архівних документів. І я впевнена, що зараз питання історії розвитку України на часі, і потрібно це популяризувати, обговорювати і знати героїв.
Обговорити середньовіччя, козацтво, особливості створення Народної республіки та сьогодення вирішили у форматі «Світове кафе».
Ми будемо створювати 4 локації в різноманітних епохах українських, де будемо відзначати і героїв, і ключові якісь особливості кожної з епох, і обмінюватися, ходити на гостини один до одного для того, аби обмінюватись досвідом, вчитися слухати один одного і масштабувати оцю культуру, нести її в світ.
До заходу долучились науковці, громадські діячі, молодь, представники вузів та обласної військової адміністрації.
Патріотичне виховання, донесення правдивої історії України є важливим чинником формування особистості українця, справжнього українського громадянина.
Вже наступного року День української державності відзначатимуть 15 липня. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».